Добрий день! Це знову вас вітає ринок «Шувар». І в нас знову появилася насіннева цибулька і сорти зимові. Вся йде зараз зимова. І ще в нас тепер появилась новинка. Кілограмовка з Голландії, фасована в Голландії. Дивіться, є кругленька, є довгенька, по кілограмчику. Так, є сорти в нас. Радар, всім відомий радар. Всі хочуть раннього радару. От така цибулька радар. Є Шекспір, теж він ранній, соковитий, солодкий. Є в нас Монтана, які дуже теж знають люди, вона теж дуже солодка, вона зовсім без гостринки. Є сафран F1, отакої дуже хорошої формочки. Так, є Штутгарт, Штутті є Штутгарт, вона плоскенька. Є Вердон, бачите, вона така теж дуже красива, якісна цибулинка. Є Ред Барон, є румба, є румба рожева і є румба звичайна. Є біленька Сноубол, є Розанна. От, оце Розанна. Дуже солодка, соковита, похожа до смак ялтинської цибулі. Є Амфора, от такої форми, теж Голландія, теж зимова, хороша така цибулинка. На сьогоднішній день ціна становить від 60 до 100 гривень насінневої цибульки. Запрошуємо на ринок «Шувар» до Ірини.